Усім великий привіт в епіцентрі. Бачу, багато додавалося новиночок, багато знижок. Будемо сьогодні дивитися і то, і інше. Від бренду Крауф тарілочки, знижки ще більші, чим були, і ще більший асортимент. Піали, ось такі довгенькі тарілочки, обідні по двісті дев'ять гривень. Не всюди є ціночки, якби. А тарілка підставна, ось ця знизу велика, двісті шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижки, чотириста двадцять вісім гривень була ціна. Зараз ми дивимося чашки. Темно-сіра, світло-сіра за дев'яносто дев'ять гривень ціна була аж сто вісімдесят чотири гривні, ц-, сорок шість відсотків знижки, що непогано. Подивіться, які хороші знижечки і який хороший асортимент. двісті сорок дев'ять гривень тарілка супова, то ось ця двісті сорок дев'ять гривень, така глибоченька. Ось так я от заберу. Це все Крауф. дев'яносто дев'ять гривень чашечки. Обідня, ну, вже показувала двісті дев'ять гривень. Мене більше цікавила ось ця тарілка, але я не побачила на неї ціни. Ось ця така подовга, овальна. Так, тут взагалі все в жовтих цінниках. Жовті цінники – це хороша пропозиція. І взагалі написано від Крауф, це німецький бренд, так написано. Набір стейкових ножів. М-м, сто вісімдесят чотири гривні, а дві штуки. Є маркування. Супер. Щоб м'ясо, стейк швиденько. Просто столові ножі. Вже не такі оці, а, зубчиками, щоб швиденько м'ясо розрізати. Ось такі є. Це просто столові ножі, сто вісімдесят гривень за два. Що ще? А, від Веніце, Крауф, теж Крауф сто п'ятдесят три гривні. Тут три ложечки, сто п'ятдесят три гривні, двадцять дев'ять відсотків знижки, двадцять відсотків знижки. Тому, тобто знижки дуже-дуже багато. І від Max Mark без знижки, від Max Mark знижкою. Такі набори. Ну, цей набір дуже дорогий, і він і був дорогим. Ціна була чотири шістсот, зараз дві триста, ну п'ятдесят відсотків. Це теж від Крауф. Такий красиві, такі лаконічні ложки, виделки, ножі. Все красиво. Ось це від Крауф. Подивіться, як ось тут такими сотами, як М, і маркування є, но немає знижки.
Бокали для вина тисяча сто сорок п'ять гривень. Французьке, французьке скло. Таке написано, що виробник Франція, а не будь-що. Ще ось цього бренду ось такі є бокали для вина. тисяча сто двадцять дев'ять гривень. Більш такий пузатенький, вищий. Ну, а тут Богемія, Чехія. Не все Китай, от деколи пишуть, дивляться відео, я стільки показую різних країн походження, українських брендів. Ну, десь проскакує щось. Одне-два китайського і починають писати. А все китайське, а що не можна в Україні виробляти, а що не можна. Ну так ж показую, є український, є різний асортимент, різний асортимент. Ви ж не зобов'язані, якщо вас тригерить саме Китай, хоча вдома у вас більша половина всього китайського, і ви навіть можете про це не знати. шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі Богемія. Ці мені теж сподобалися. Чешське скло завжди вважалося хорошим. Є трішки навіть дзвін. сімсот вісімдесят дві гривні. Жовті ціночки дивимося. Знову Чехія, Богемія. Ось такі різні є. Ну просто подивіться, скільки в епіцентрі зараз знижок. Хто планує їхати в епіцентр за покупочками, прошу дуже. Тому що реально дуже багато знижок є. Для вина тут уже Туреччина, різні країни, просто різні, сорок чотири відсотки, чотирнадцять відсотків знижки, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Небагато. Небагато. Тут більше таке товсте скло, а от в чешських Богемія таке тоненьке скло. Ось тут Кришталь написано, Кришталь Італьяно, Опера бренд. Опера, набір бокалів для вина Опера, шість штук, лише три відсотки знижечки, але написано, що виробник Італія. Італійські кришталеві бокали для вина. Італія. М-м, мама мія. Так, такі стаканчики появилися за чотири штучки в упаковці. А, це Туреччина п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, але красиві. Пивні стакани височені на п'ятсот мілілітрів від бренду Кросно. Це Польща, польський виробник. Щось навіть поки що навіть китайського не побачила. дев'яносто дев'ять гривень, ціна була сто сорок дві гривні.
Ще ось такі для пива є, і це знову Польща, виробник. Ну, ці попередні мені краще сподобалися, навіть по вісімдесят дев'ять гривень є. А от є отакі бочечки для пива з краником. Ну, ціни немає, герметично не побачила. Тут так все для чоловіків, я зрозуміла, цей куточок, бо тут і попільничка для цигарок. Ну, жінки теж палять і теж п'ють пиво, тобто, так сказалося мені, попільничка сто двадцять п'ять гривень, така герметична. Кружка для пива, ось ця одна залишилася, дев'яносто дев'ять гривень, Болгарія. Ух, скільки країн сьогодні представлено. Молодець Епіцентр, працює з різними країнами. І різні подушечки на стільчики. Поповнився асортимент, і навіть деякі позиції, бачу, є з жовтими цінничками, є знижечка. Також є різні рушнички кухонні, непогані, такі вафельні, добротні, без знижок. А ось тут набір кухонних рушників, дві штучки, сорок на шістдесят, сто відсотків бавовна і аж тридцять три відсотки знижки. Зараз двісті одна гривня. Ось такі. Україна виробник, наш виробник Україна, наша любима, найкраща в цілому світі. Бо кожен любить свою батьківщину, це я впевнена, де би ми не були. Але додому завжди хочеться, як би не було. Оце найкраще, що може бути, бути вдома в своєму ліжку, в своїй домівці. Набір махрових кухонних рушничків. А тут вони не ку-, не махрові, якби, але і тут вказано, що вони махрові. Вони такі, знаєте, нагадують, як колись сказали, вафельні рушнички. Ну, ладно. Махрові, значить махрові. Теж двісті одна гривня за дві штучки. А от, наприклад, ось такі, але вже не, напевне, більш такі базові кольори, і їх на знижечку не кинули. Так і залишилися двісті дев'яносто дев'ять гривень, або, можливо, не поставили тут, знаєте, можливо, на касі і може пробити зі знижкою. А от тут написано рушник вафельний. Все вірно, без знижки, Узбекистан. Хороша там бавовна в Узбекистані. Хороші рушнички, сто дев'ятнадцять гривень, я махрові нараз показую, можливо, і сьогодні покажу, можливо, там є і знижечка. сто дев'ятнадцять гривень, сорок на шістдесят, але він один за сто дев'ятнадцять гривень. Цю тацю я показувала в минулих моїх відео, і вже знижечка в стилі Прованс, Туреччина, металевий, а, металева така таця з таким принтом. Я називаю цей принт Прованс. Ось так. Красота.
Масляночка двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Скло від бренду Фіора. Хороший цей бренд. Впізнаваний. Такий в них широкий асортимент посуду від е, кастрюль до декору. Масляночка двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Креманка з подвійним дном сто дев'ятнадцять зі знижечкою. Ось таке дно подвійне, така креманочка для десертику. сто сорок дев'ять гривень. Польща, польський виробник. Ось такий набір креманок за дві штучки, сто сорок дев'ять гривень. Вважаю, що вигідна пропозиція за дві штуки. Ось так. Шейкери різні є. Добре збивати коктейлі, навіть не тільки алкогольні, а, наприклад, як ви займаєтеся якісь протеїнові, займаєтеся спортом, то протеїнові коктейлі добре збивати. Навіть тут рецепт є космополітен, а, секс на пляжі, <laughs> Маргарита. Тобто тут зразу, якби тільки ти став барменом, баристою, то зразу, якщо ще не знаєш рецептів, то прочитаєш на шейкері. Ух ти, тут багато знижок різних, вісімдесят шість гривень. Що тут? Е, Болгарія, така креманочка, вісімдесят три гривні. Та це триста двадцять одна гривня. Та це барна, щоб ви розуміли. Це виробник Індія. О, мета... О, яка вона важка. Так. А от шейкер зі знижкою для коктейлів п'ятсот мілілітрів. Теж Індія. Ось такий шейкерочок зі знижечкою триста двадцять дев'ять гривень. В кого дома є шейкер, напишіть. Красивий кошик для фруктів в кольорі Milk White триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий виробник, походження країни не вказано. Можливо, навіть і наш десь щось. А можливо, Kitchen, Smart Kitchen. Так, різні кошечки є, серветки, килимочки для сушіння посуду. тридцять чотири відсотки знижки. Ось на кінець, по середині відео під'їхав Китай. А так його і не було. Ось такий килимочок за дев'яносто дев'ять гривень. Оцей хороший. Хороший чим? Тому що тут якби колір такий нейтральний, а не так, що квіточки. дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для сушіння посуду за дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вони і ось цей дев'яносто дев'ять гривень. А ось ці такі а, приємні пастельні кольори дев'яносто дев'ять гривень коштують. Біленькі, ну біленькі не дуже би рекомендувала. А от сірі, ось ці хороші. Сіренькі, сині, ось ці хороші. З абстрактним принтом, так, непогані дев'яносто дев'ять гривень.
Я говорила про рушнички. Стільки було часу зі знижками, і тут я прийшла, все, тут знижок немає, але це питання часу. Но вигідні були пропозиції, було багато а, з Узбекистану. Бачу, тут український все виробник, двісті дев'ятнадцять, але такі хорошенькі. В Jysk нічим не кращі, я вам скажу, наша теж хороша, стовідсоткова бавовна. Ось ці, мабуть, так, Україна, Україна, шукаю Узбекистан. Було стільки тут, а от вже і Узбекистан. Ну, їх відрізнити практично неможливо. Такі міцненькі Узбекистан, ось такі двісті дев'яносто дев'ять гривень рушнички. Розміри різні є. Ось, наприклад, я дивлюся п'ятдесят на дев'яносто, але ви собі приходите і шукаєте отакі чорні з золотистою смужкою, теж Узбекистан. Такий от асортимент рушничків хороших. Ось ці кремові хороші, такі пастельні відтінки сподобалися. Я від Крауф ще такий біленький посуд зі знижкою. Соуснички є, молочнички, ємності для солі сто гривень. Написано, що це від Крауф, але тут ніякого маркування немає. Так несерйозно. Тут є ця смужка, а знизу є заклеєно. Ось цей молочник сто двадцять шість гривень зараз коштує, двадцять п'ять відсотків знижки. Так привикла, що в Крауф поверхня вся гладка, а тут вона якби така фактурна, мережевна. І Крауф, наприклад, це німецький бренд, але виробляє в Китаї. Так, ще отут багато додавалося білої посуди, якої не було в моїх відео. Ось така менажниця чотириста дев'ятнадцять гривень. Це від Wilmax, англійський бренд. І такий презентабельний, багато ресторанів вважають а, за честь мати такий посуд в асортименті, коли ви бачите а, в ресторані такий посуд, коли вам в такому посуді подають, то ви розумієте, що ресторан не жадібний якби, а, до своїх клієнтів, він подає в красивій, в красивому посуді. Так, оце щось таке велике. Це салатник такий циліндр триста сімдесят п'ять гривень. Ну тут салату, я вам скажу, бо ну, нормально для олів'є <laughs> можна якби е, взяти такий салатничок. А ще ось така є тарілка для хліба. М-м, триста тридцять п'ять гривень. Ось така. Ой, ще з ніжками такої якби неправильної форми. Красива, красива естетика. Друзі, ми були в епіцентрі, дивилися багато цікавинок. Знижечок чотириста вісімдесят дев'ять гривень, ось такі тапулі.
А, є різні розміри, стеді хутра з вушками. Всім па-па і до зустрічі!